Ефір надано відповідно до Закону України про статус народного депутата України.
Вітаю всіх глядачів каналу «Житомир». В ефірі програма «Звітуємо, дискутуємо, плануємо». І сьогодні гостем нашої програми є народний депутат України Володимир Михайлович Литвин. Вітаю вас, Володимир Михайлович, у нашій студії ранкові, світлі і гарні. Ви сьогодні завітали на свій округ. Це, як ви сказали перед ефіром, люди, яких ви любите, яких ви шануєте. І от ви більше 10 років у політиці, так? З кожним роком у вас колосальний досвід. Ви знаєте, що відбувається у вас в окрузі, так? Ви знаєте прохання людей. З кожним роком звітувати їм про пророблену роботу стає все складніше, чи все-таки, я до того веду, що люди, може, якось зараз менше довіряють, більше все-таки якихось таких, може, негативних моментів.
Ви знаєте, мені простіше і складніше, оскільки я просто себе вважаю людиною, яка займалась науковою викладацькою діяльністю, зараз працює в політиці, не полишаючи науку і викладацьку роботу. І мені дуже цікаво ці наукові знання дивитися, як реалізуються на практиці. Взагалі всім політикам України. Щодо спілкування з людьми, я будь-яку хвилину намагаюся втекти на Житомирщину, на свій округ до батьків. Тут люди відкритіші, тут люди щиріші, тут люди добріші, вони можуть тобі все виказати, адресуючи всі ці звинувачення через мене, в тому числі і мені, і владі. Але вони тебе розуміють, і їх розуміють. Зрозуміло, що зараз стало набагато складніше, оскільки ресурс для виживання, резерв для виживання в людей вичерпаний до останку. І на превеликий жаль, я думаю, з кожним разом, коли ми говоримо, що влада демократичніша, вона все більше є глухою до людей. Сьогодні проблеми простої, як прийнято казати, пересічної людини мало кого цікавлять. Усі голосять і базікають про реформи, я маю на увазі в Києві, і за ними не помічають, не хочуть помічати життя і проблеми конкретної людини. Я вимушений констатувати, що більшість, скажімо, урядовців ніколи не бачило, як живе людина, скажімо, в сільській глибинці. А відтак вона не може перейматися, не може відчути ті питання, які особливо непокоїть людину. Я вам скажу, якщо людина захворіла, і якщо в неї немає грошей, немає рідних і близьких, яким допомогти, їй одразу треба займатися тим, щоб домовину купити.
Можливо, це дуже грубо звучить, але це правда. Бо із тих звернень, які від того спілкування з людьми, які відбувається, 99% це питання лікування. І це безгрошів'я тотальне людей. Я не кажу вже про комунальні тарифи.
Угу.
Ви розумієте, коли немає здоров'я, нічого не потрібно.
Не потрібно жодне тепло, тобі не газ, нічого. Але тим не менше, це є. І ось трохи забігаючи наперед, ви кажете про те, що спілкуєтеся з людьми, чи всі вдається, у вас є фонд допомоги, з якого надається допомога, але от люди все-таки більше вдається допомогти. Я думаю, що з кожним роком звернень все більше, ви кажете, да, з приводу лікування, наприклад, да, з приводу допомоги, наприклад, і на оздоровлення також, тому що сьогодні не всі люди, які мають роботу в місті, мають можливість так відправити кудись свою дитинку, а в селі тим більше.
Ну, я би сказати, що через фонд ми багато людям допомагали. Разом з тим, уже більше 2 років фонд був зорієнтований на потреби АТО, учасників АТО, на сім'ї загиблих і поранених. І ми фактично вичерпали ресурси і можливості майже до останку, а тим більше поповнювати фонд дуже непросто. Ніхто зараз не хоче допомагати. Скажімо, я свою академічну заробітну плату перераховую в фонд, але, на превеликий жаль, це мізер. А я можу вам сказати так, для орієнтиру, щомісяця десь лише письмових заяв, в яких завжди крик про допомогу, це десь у межах 200. Із них в основному це питання лікування, це онкохвороби, це катаракти, це суглоби. Ну, є й такі звернення, коли людина просить допомоги для того, щоб здійснити протезування, а це для людей старшого віку проблема є вкрай кричущою. А так ми переймалися молоддю, учнями, підтримували і підтримуємо їх грантами. Бо я розумію, що для батьків головне дати дітям освіту. Не абияку, а просто гарну освіту. Повірте, я це стверджую, хоча це багатьом може не сподобатись, що якщо є гарна, я підкреслюю, освіта, не диплом, а гарна освіта, дитина в житті не загубиться. І зрозуміло, що це підтримка особливо тих самотніх людей, які, на превеликий жаль, повинні свою осінь зустрічати у сиротинцях, у будинках літніх людей. І мені до болю шкода таких людей, бо дивишся, мати, тітка, сестра, бо всі ж схожі на Поліссі. Такого раніше не було. Завжди люди в сім'ях залишались і сім'ї підтримували. А зараз кругом відкриваються оці сиротинці. І треба їм також допомагати. Я розумію, що обігріти всіх не можна, прихилити небо всіх не можна. Але якби всі політики свої розмови матеріалізували якусь практичну дію, у нас було б менше нужденних і обділених людей.
Хоча б кожен, принаймні, приділяв окремій родині більше уваги. Я думаю, також було б набагато краще. Тим більше ви кажете, чого так, якщо таке філософське запитання, чого так стається? Тому що відбувається якесь зубожіння на духовному рівні, тому що це ж неможливо, коли мати виховала, мати дала життя, дала освіту, а потім от так от стається, так? <clears throat> Чи можливо все-таки, я не хочу з цим, звичайно, погоджуватись, з тим, що, скажімо, щось матеріальне впливає на наш духовний світ. Хоча, звичайно, так теж відбувається. І ви сказали про онкохворих дорослих, так? А от стосовно онкохворих діток, це особливо мені дуже близька тема, тому що безпосередньо я як журналіст нею займаюся і співпрацюю з громадськими організаціями, які допомагають таким діткам. І дуже часто люди, які очолюють, говорять про те, що саме ось і депутатам, і, скажімо, людям, які мають гроші, так, ну, більше статки, скажімо, чим звичайні пересічні люди, їм простіше деколи просто дати якусь певну частку грошей на допомогу тій чи іншій дитинці, але більш, може, менш затратніше, але краще було б, якби прийняти якийсь законопроект про те, щоб ліки були доступними, щоб в Україну вони надходили, скажімо, легальними шляхами, і нечесні на руку люди не заробляли на цьому грошей. Тому що дуже найстрашніше це, мабуть, те, коли мама не може вилікувати свою дитину. Ви, мабуть, знаєте це також краще мене, тому що дуже багато зараз хвороби помолодшало, дуже багато на округах, дуже багато звертаються, а суми там просто колосальні для будь-кого.
Ну, справа в тім, що можна прийняти будь-який законопроект.
Головне його дотримуватися.
А головне, щоб він працював.
Працював.
По-перше, у нас закони не працюють і натомість приймаються чергові закони. По-друге, <clears throat> ми не живемо, а існуємо. І я не випадково сказав, що, скажімо, більшість урядовців, вони жодного разу не спускались на рівень району, вони не знають, що таке сільський населений пункт, що таке село, що таке селище. І, на щастя, для себе, для них, вони не знають, що таке хвороби, що таке страждання. У нас втрачено це відчуття милосердя. У нас воно, знаєте, притуплене. Так як у нас відбувається процес звикання до смертей, я маю на увазі і в зоні АТО, і на трасах, і в населених пунктах, ми вже звично дивимося телевізор, а новини там вбили, спалили, порізали, і суспільство стає черствим до цього. І на превеликий жаль, у нас Влада не вимірює рівень своєї роботи через конкретну людину. От всі говорять на загал. Я дуже високо ціную волонтерів, подвижників, але інколи я думаю, що в нас часто густо все зводиться до написання листів. Один одному пишемо листи, дайте відповідні гроші. Коли ми разом, особливо люди активні, а волонтери – це, я думаю, активісти, ми повинні питати владу, що конкретно в цьому плані робиться. Бо треба організувати країну, а не просто ходити з простягнутою рукою і просити відповідні кошти. Ну, за великим рахунком, нас не поважають. З нами поки що рахуються, оскільки Україна реалізує стратегію НАТО щодо стримування Росії. Хоча я абсолютно з такою політикою не погоджуюся, бо це відбувається за рахунок життів українських людей.
Причому найкращих.
Треба думати, як організувати життя.
Скажімо, ви в одному з інтерв'ю говорили про те, що дуже багато ви перебували в зоні АТО, туди неодноразово приїздили, допомагаєте своїм, скажімо, співвітчизникам, тому що якраз 30-та бригада на базі Новоград-Волинського, так, і допомагаєте військовим і родинам загиблих, їх дуже багато, на превеликий жаль. От і сьогодні, коли ви їдете на свій округ, ви вже маєте якісь певні звернення, от кому ви сьогодні, з ким ви сьогодні зобов'язані зустрітися будете обов'язково. І я думаю, що вже є люди, які чекають на ваш приїзд, тобто вони вже на конкретну якусь допомогу чекають, так?
Ну, ви прекрасно розумієте, що обійняти всіх неможливо.
Але поступово якось.
Я намагаюся догукатися до керівництва, щоб приймалися виважені рішення, ті, які потрібні людям. А щодо конкретики, це перебування в населеному пункті села Кошелівка, де виникла гостра проблема щодо води. І ми там планували вирішити проблему з облаштування спортивного майданчика, але думаю, що ці кошти будуть перенаправлені на водогін. Далі це відвідування одного з будинків, де проживають самотні люди. Там потрібно ходунки, медичні ліжка. Ну, і, звісно, треба допомогти продуктами. І в іншому населеному пункті Наталівка це добудова школи. Я хочу говорити там із депутатами сільської ради, щоб кошти в черговий раз не були змарновані, тому що я домігся, щоб виділили ці кошти, а це сума більше 3,5 мільйонів тільки на одну школу. Нарешті реконструкція опалення в сільській школі. От. Далі це реконструкція котельні в дитячому садочку, це вже в Баранівському районі. Тобто такі конкретні проблеми, з яких складається життя людей. Ну, звісно, це і прийом громадян, і це листи. Потім ти думаєш, коли повертаєшся в Київ, везучи з собою до півсотні отаких звернень, в якому крик душі, і, як правило, одне – допоможіть, дайте грошей. І що зробити? Як відреагувати? Бо, повірте, я дуже добре знаю, коли от днями була проблема зі спиною, да? Лікар оглянув і написав одразу рецепт. А це 850 гривень. Ну, я то можу такі ліки придбати. Але скажіть, будь ласка, якщо людини пенсія 900 тисяч гривень, і люди є старшим віком, в яких стан здоров'я набагато гірший, да?
І не лише спина.
От як же вижити? От я намагаюся зачитати в Верховній Раді, звертаючись до урядовців, лист чи звернення конкретної людини, яка пише 1200 гривень, 500 на ліки, це тільки планові, які повинна людина вживати протягом місяця. Далі квартирна плата і як вижити. І як догукатися, щоб вони почули, що люди не можуть заплатити за ці тарифи. І як переконати, якщо ви говорите, що ці тарифи є обґрунтовані, да, що заробітна плата і пенсії людей повинні бути обґрунтовані.
До речі, про них так.
Коли ви стверджуєте, що ми рухаємося до Європи і тарифи мають бути європейськими, так, очевидно, пенсії, заробітні плати мають бути європейськими. Тим більше, що я стверджую, можливості для цього є.
Так. Тоді як потрібно діяти? І так, можливості для цього є. Ви також, я проглядала одну із програм, де ви сказали про те, що коли приїздите до своїх батьків, так, то, наприклад, ось вони все-таки якби економлять, так, газове опалення, тому що це висока оплата. А ось ви кажете, називаєте суми, так, ну всі ми про них знаємо, звичайно, тому що бачимо, які аптеки, і також неконтрольовані ціни. В одній аптеці одна ціна, в іншій інша. Люди не можуть собі дозволити купити дороговартісні гарні ліки, причому і підробки також існують.
Окрім того, це ще і оплата. Зараз, скажімо, по новим оцим тарифам, які будуть, навіть люди, які працюють, їм буде складно оплатити, так, двом працюючим. А вже коли така пенсія, як ви називаєте, 1200, там, 1000 гривень, це взагалі нереально. Ви все-таки ж робите якісь конкретні кроки для того, аби яким чином це повпливати. Чи можливо взагалі яким чином це змінити і який вихід з цього?
Ну, я вам скажу так, максимально відверто. Ви знаєте, коли у мене була можливість набагато більше впливати, тарифи були нормальними, бюджет був нормальний, гривня по відношенню до долара була нормальна, але людям захотілося іншого. І знову ж таки, максимально відверто кажу, нема такого населеного пункту в Житомирській області, на окрузі, да, де б я не побував кільканадцять разів і щоб я щось не зробив. Але коли відбуваються вибори, часто густо голосують за тих, які жодного разу не були там, не знають, що є такий населений пункт, але по телевізору вміють гарно виступати. Відносно тарифів. Ви ж прекрасно розумієте, коли нам навіюють, що людина буде платити не менше там 15% від свого сукупного доходу, це абсолютна брехня. Коли говорять про субсидії, то в мене виникає питання. Ну навіщо ви примушуєте людей заповнювати декларації, писати заяви? І коли кажуть, що декларацію можна послати через електронну почту, я собі одразу думаю, але правда мені не дали слово, щоб я поставив урядовцю питання із такою констатацією. Я уявляю, як мої батьки, яким далеко за 80, двох сидять, у них стоїть на столі комп'ютер, якого в них немає, і вони набирають електронну адресу і пересилають відповідні документи.
Заповнюють електрон. <laughs> Так.
Ну це може сказати людина, яка взагалі не знає, як живуть сільські люди, що в більшості сіл немає інтернету, до речі, окрім всього іншого. Я не кажу вже про комп'ютери.
Так.
Так навіщо тоді оці субсидії? Так ви тим людям, яким потрібна субсидія, цю ціну зменште на ціну субсидій. Не потрібно масу людей, які пишуть відповідного роду документи. Але наступний момент, куди йдуть субсидії? Людина ж їх не бачить, вона не отримує ці гроші. Субсидії йдуть в облгази і обленерго. Вони всі перебувають у приватних руках. Кажуть, що треба модернізовувати, скажімо, електричні мережі, які давно не модернізовані, потребують реконструкції. Але тоді хай, скажімо, на прикладі Житомира скажуть, кому належать ці мережі, скільки років ними володіють, що ці люди отримали, які суми, і що вони зробили для модернізації, скажімо, електромереж чи газопроводів. Так? Хай скажуть, чому люди повинні приватним особам Давати кошти на модернізацію цієї інфраструктури? Відповіді отримати неможливо. Я думаю, що одного голосу мого, на жаль, недостатньо. Ми повинні всі разом говорити і питати владу з цього приводу. Іншим спосіб проблему ми вирішити не зможемо. І я вам скажу, коли відчувається, що десь восени люди побачать всі ці платіжки, чому прийняли рішення про підвищення тарифів раніше? Розрахунок був на те, я стверджую, що за літо люди переколотяться, бо вони зараз на городах, у кого є якась там дача, чи в селах. А восени вони прийдуть, іначе сприймуть як щось очевидне, вже неминуче просто, і змиряться, як це в нас часто буває.
Втомлені. Буває.
Але я думаю, що вони не зможуть змиритися, бо фізично не зможуть вижити, то зараз почали закидати ідею про можливе введення воєнного стану в країні. А ви знаєте, коли вводиться воєнний стан, мітинги, збори і все інше заборонено, і, по суті справи, обмежуються права і свободи людини і громадянина. У мене виникає питання, а чому ж раніше не вводили цей воєнний стан? Бо люди запитають, чому стільки людей поклали? Це ж зараз нічого не дасть, окрім, власне, я думаю, отої мети, яку переслідують, бо конфлікт лише, скажімо, на Сході лише загостриться. Тому тут, я думаю, що і влада має бути чесною перед людьми, і люди повинні питати у влади. Я не закликаю там до якихось акцій непокори і все таке інше, але принциповий голос суспільства повинен звучати.
Так, до мітингів. Бути. Так. Дякую вам. Нагадую нашим глядачам, що сьогодні у ефірі програми «Звітуємо, дискутуємо, плануємо» був народний депутат України Володимир Михайлович Литвин. Я вам дякую. Зустрінемось з новими темами за тиждень.
Ефір надано відповідно до закону України про статус народного депутата України.